З неї смачні деруни, зрази смачні із королеви, і крохмалю мало. Через те вона дуже корисна для організму. Ну, вона вибаглива, через те вона королева, вона води хоче. Хоче, щоб був полив. І в неї така шкірочка тонесенька.
Королева Анна – сорт картоплі дуже вибагливий у вирощуванні, розповідає Надія Ментій. За цей сорт на початку осені скупники платили найбільше – по чотири гривні за кілограм. Інші сорти можна було продати за три-три п'ятдесят.
Так, двісті тринадцять.
Зараз всю картоплю, незалежно від сорту, у них купують по дев'ять гривень за кіло. Дорожчати картопля почала протягом останнього місяця.
А це буквально неділя і гривна, неділя і гривна. Ось так ішло.
Такої високої ціни на картоплю, каже Надія, не було протягом останніх десяти років. Жінка каже, цьогоріч картоплю посадили менше через низьку ціну на неї минулого року. Така ж ситуація і в інших селах, каже скупник Олександр.
Так як здавали з осені, так потроху здають. Людей картошки дуже мало. Посаджено на п'ятдесят відсотків менше, ніж того року.
Односелець Надії Іван також продає залишки своєї картоплі перевізнику.
Десять соток посадив, їсти нікому, так оце і продав п'ятнадцять сіток. Ми це не ждали. Ну так десятка вже, да, не три п'ятдесят же.
Десятка вже трохи ж.
Добрива треба, а його нема. Воно є, тільки грошей нема на добриво. Отдай тисячі за добрива і по дешевке отдай картошку. Да що воно окупається, хоч би так на так вийшло. По сорок аби була. <laughs> В інтернетах пишуть по чотирнадцять і, каже, ще не, те, може бути і тридцять п'ять.
Здорожчання закупівельної ціни на картоплю в департаменті агропромислового розвитку Чернігівської облдержадміністрації пояснюють сезонним фактором, збільшенням попиту та загальним скороченням у господарствах запасів картоплі. Такі ціни на картоплю нині на центральному ринку Чернігова.
По дванадцять за кілограм. Ми в селі так у нас взагалі покупали по, по три, по чотири і по п'ять тоді вже стали.
За десять гривень, два кілограми. Я думаю, це мала ціна.
Велика п'ятнадцять гривень, така дванадцять гривень, така по п'ять.
Фермер Федір Іващенко, який вирощує цей овоч, каже, торік картоплю і в листопаді купували по два з половиною-три гривні за кілограм. Ціна зараз, припускає він, зросла через зменшення запасів картоплі на внутрішньому ринку.
Кажуть, що е, картопля в цьому році з Західної України багато вивезли Західна Україна – це наші конкуренти, і вони е, за кордон туди, в Румунію, в Молдавію багато вивезли. І через це, е, ну як, підвищився попит, її просто менш стало на ринку.
За його словами, великі господарства, які мали певний запас грошей, змогли засадити стільки площ, як і в попередні роки. Дрібні ж фермери навесні через низьку ціну минулого року не змогли купити потрібну кількість добрив, пального та насіннєвої картоплі, тому і саджали її менше.
А потім, я думаю, через те, що її менш посадили. Картопля – це така затратна культура, багато треба коштів вложити, багато працювати на її треба. А якщо низька ціна, це недобре. Тому що ну, селяни не зможуть її виростити. Нема за що купити добрива, нема за що солярки купити.
Тетяна Лось, Аліна Коржинська, Віталій Коровко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.